Четыре человека, я даже ты говоришь нет?
Ми з вами попрощалися коло мусорника.
Вчора ж діти стягнули.
А Славінський це хто? Ага.
Доброго дня.
Доброго дня.
Чутно?
Чутно, чутно.
Але ми всіх приєднали.
Доброго дня. Сьогодні дев'яте липня дві тисячі двадцять четвертого року. Сьогодні розпочинаємо громадські слухання планованої діяльності Новобузької міської ради щодо нового будівництва напірного каналізаційного колектору від ка ен ес до каналізаційних очисних споруд в місті Новий Буг Баштанського району Миколаївської області. Будівництво напірного колектору виконується для подачі стічних вод від центральної каналізаційної насосної станції до майданчика каналізаційних очисних споруд. Я Нураєва Лариса Михайлівна, головний спеціаліст відділу оцінки впливу на довкілля, управління екології та природних ресурсів Миколаївської обласної військової адміністрації, буду головувати на сьогоднішніх громадських слуханнях. Прошу представити суб'єкта господарювання.
Так, доброго дня. Я Луценко Анна Вадимівна, начальник відділу з питань інвестиційних проєктів та соціально-економічного розвитку Новобузької міської ради. Так, є Висоцька Тетяна Михайлівна, вона є головний архітектор Новобузької міської ради, також представники Новобузької міської ради.
Інна Кепська, це хто?
Скажіть, будь ласка, там в черзі стоїть Афоніна на підключення, Анна і Висоцька
Анна. І Висоцька.
Так.
не, не можуть підключитись.
Да, ось мене не пустило.
А, Добрий день, мене чути?
Так, так.
Так, чути.
Е, так, я, мене звати Інна, я представник ТОВ «Екопроект», компанії-розробника звіту з оцінки впливу на довкілля.
Ага, проєктант, так?
Так.
Ось посилання буде. Вам кинула. Вона Вадима кинула посилання.
Добавить, немає. А хто там в залі очікування, скажіть, будь ласка? Не чутно вас.
Е, Анна Айфон підписано.
Да, да, ми вже прийняли Анну.
Мгм.
Зараз іще.
А це хто, Анна Айфон?
Е, Афоніна Анна, вона е, с- спеціаліст відділу е, інвестиційного відділу.
Ну, то Новобузька міська рада.
Новобузького. Так.
Угу. А представники проєктної організації тільки Інна Кепська?
Так.
Інна.
І- Інна, Інна окремо, вона, вона не з нами.
Так, зрозуміло. Громадськість присутня на громадських слуханнях?
Е, Наталя Висоцька, е, вона не може зараз під зв'яз...
Зв'язки з громадськістю.
Тетяна.
Ні, Наталя Висоцька.
Я.
Є Тетяна Висоцька і є Наталя Висоцька.
Тут е, до нас зараз Тетяна Висоцька. Це громадськість?
Тетяна Висоцька, вона головний архітектор.
Це головний архітектор.
Архітектор. Так.
Дуже приємно. Головний архітектор. Новобузька міська рада, так?
Так, так.
Диви, тільки що ж заходила, воно мене.
Ми можемо.
Та. Тепер що, чи в нас тут немає, може, цього?
Ну, викидав.
Ну, це.
Ну,
Так, ну що, громадськість поки
Нема.
У нас просто світла немає, ми через телефон за- заходимо, це, ну, така
Да.
Ну, все понятно, зрозуміло.
проблема.
Чекаємо п'ятнадцять хвилин на громадськість.
Та є, я ж громадська.
Зараз одинадцять нуль п'ять, через п'ятнадцять хвилин.
Від Лілія Лещенко і Висоцька громадська організація разом з ними. Я все одно в членах волі, член організації її. І Ліля громадськість. Беремо участь у обговоренні.
Ну, потому що у нас непонятно, як буде з цим світлом, то быстріше треба
Угу.
Це п'ятнадцять, п'ятнадцять хвилин, зараз і телефони сядуть.
заканчувати. Ну,
Сейчас сяду телефон, если не буду ще пять минут ждать. Ви скажіть, що є на місці.
Е, е, Громадськість тут є присутня, але е, ці телефони можуть сісти в очікуванні.
Вони не розуміють, що таке. А хто, за, хто з громадськості присутній?
Наталя Висоцька, Лілія Лещенко.
Це хто такі?
Це представники е, молодіжної е, ради. Висоцька, вона представниця громадської організації.
Ну, добре,
Разом ми сильні.
Ра- Разом ми сильні.
добре. А, м, хай вони тоді в чаті запишуться, е, їхні фамілії. Ну, тобто ми ж повинні знати, хто вони такі.
Запишемося.
Запишемося, а скажіть, що не цей.
Не під...
Не, не, під- не можемо зайти.
Вони хай підключать, я не можу зайти.
Ні.
Вони, вони, вони ось тут, ну не
Ви ж
Вони мене бачать чи ні?
можуть.
Ну, їх не видно як учасників.
Все. Ось, ну, зараз ми не можемо зайти до вас, підключіться. Ви не пускаєте нас.
Ні, ми не можемо взагалі зайти по ссылці.
Чи ви... Да.
Де ваш вайбер?
По посиланню.
Щас я спочатку сделаю. Ось так.
М. Я тільки що заходила.
Ну, все, у мене теж вибило.
Ну, воно мене просить пароль.
Ну,
Я ж заходила по ссылці, яку Анна Вадимовна скинула в одинадцять, а воно просить пароль мене, чого я до вас і прийшла.
ну, воно у вас взагалі да, не заходить.
Угу, бачиш, не пускає.
Да, вибиває, не пускає.
Ми в чаті напишемо. Я Ліш, і Ліля як напише, як молодіжна рада, я напишу, ну, тільки зайти треба. Да, проводьте. Зараз телефони сядуть, сядуть і все.
Ну, телефони сядуть і вся, всі громадські.
В чаті зараз скинули вам посилання, перейдіть за цим посиланням.
А, кинули опять друге посилання.
Ну, це, це ви нам в чаті.
Ні, це те,
Ну, не знаю, що на світла немає, нічого не кажу.
Короче, начинаємо.
Да, починаємо.
Не знаю. Там немає, у мене просто соєдинення йде. У мене немає.
У нас вже вишки може
ми просто води
Да, да.
Лариса, начинай громадське.
Ну, дотягнемося.
Так, все. Якщо є, якщо присутня громадськість, ви напишете свої реквізити повністю, хто ви, що ви в чаті.
Так, я вам напишу в електронки, як, як буде світло.
Ось, ми є, ми є, ми не, не це.
Добре?
Не.
Як появ- з'явиться світло, бо я боюсь, що розряжеться, розрядяться вулиці і
Хорошо, все добре, розпочинаємо громадські слухання. Тимчасово на період воєнного стану на території України громадські слухання проводяться у режимі відеоконференції, про що зазначається в оголошенні про початок громадського обговорення, звіту з оцінки впливу на довкілля та у звіті про громадське обговорення. Наголошуємо, що на громадських слуханнях ведеться відеозапис. Посилання на відеозапис буде завантажено до єдиного реєстру оцінки впливу на довкілля. Громадські слухання проводяться відповідно до вимог Закону України про оцінку впливу на довкілля та постанови Кабінету міністрів України від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року про затвердження порядку проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля. Голосування на громадських слуханнях не передбачено. Прийняття будь-яких рішень про щодо допустимості або недопустимості планованої діяльності, видачу або невидачу висновку з оцінки впливу на довкілля на громадських слуханнях не здійснюється.
Зараз оголошуємо вам регламент громадських слухань, який включатиме наступні етапи. Я, як головуючий на громадських слуханнях, коротко розповім про хід процедури оцінки впливу на довкілля планованої діяльності. Наступним виступить суб'єкт господарювання, який є замовником планованої діяльності. Після доповіді учасники громадських слухань мають можливість поставити доповідачам запитання. Суб'єкт господарювання е, якби повинен зобов'язаний забезпечити надання відповіді на запитання громадськості в усній формі під час громадських слухань або в письмовій формі після їх закінчення. Суб'єкт господарювання протягом п'яти робочих днів з дня проведення громадських слухань надає письмові відповіді на усі запитання громадськості, на які він не зміг надати відповіді під час громадських слухань. Відповідь насилається на адресу особи, що поставила запитання. Тому прошу громадськість перед тим, як задавати питання, представлятися та надавати свої контактні дані для письмової відповіді за потреби. Громадськість може надавати будь-які зауваження та пропозиції, що стосуються планованої діяльності, як в форматі онлайн, так і в чаті. На цих громадських слуханнях ми обговорюємо плановану діяльність Новобузької міської ради щодо нового будівництва напірного каналізаційного колектору від каналізаційної насосної станції до каналізаційних очисних споруд в місті Новий Буг Баштанського району Миколаївської області. Будівництво напірного колектору виконується для подачі стічних вод від центральної ка ен ес до майданчика каналізаційних очисних споруд. <clears throat> Оголошення про початок громадського обговорення, звіту з оцінки впливу на довкілля та звіт з оцінки впливу на довкілля зазначеної планованої діяльності оприлюднено в єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля від одинадцятого червня дві тисячі двадцять четвертого року. Також оголошення про початок громадського звіту з оцінки впливу на довкілля з посиланням на громадські слухання з ЗОВ було розміщено на дошках оголошень Новоодеської міської ради. Зараз я хочу передати слово суб'єкту господарювання.
Е, Я прошу вибачення, Ново, Новобузької міської ради, не Новоодеської.
Новобузької, да, Новобузької, Новобузької, вибачте. Зараз хочу надати слово суб'єкту господарювання. Коротко про свою, що ви плануєте?
Так, доброго дня. Ми, ми замовили цей проект, тобто цей проект ми розробляємо за підтримки програми «ЮЛІД з Європою». Проект – це реконструкція каналізаційної мережі в місті Новий Буг, яка складається з чотирьох компонентів. І сьогодні на громадські слухання, на громадське обговорення ми, в нас винесено один із компонентів ці, цього проекту. Взагалі в місті Новий Буг це величезна проблема з каналізаційною мережею, а в зв'язку із військово-воєнними діями, коли був приліт е, е, після ракетного обстрілу, пішла детонація підземної частини каналізаційної мережі, яка зараз е, частково вона непридатна і взагалі це, ну, створює такі екологічні, екологічні проблеми в нашому місті.
Погано виконує свої функції.
Тому важливість цього проекту дуже, дуже і дуже актуальна. Стосовно ось цієї ділянки, яка вона проходить і яку сьогодні ми розглядаємо, оцінку, оцінка впливу на довкілля, це в нас, ми замовили виготовлення цього, проектує чи розробляє оцінку впливу на довкілля, він проект, з яким у нас заключена угода, тому ну, ось, ось така ситуація.
М, Добре. Ем, так, у громадськості є запитання до суб'єкта господарювання?
Ні, зрозуміло все.
Чи зауваження? Що, що?
Зрозуміло все. Ми спілкувалися, все зрозуміло.
Хорошо, значить, е, суб'єкт господарювання, він коротко доповів про плановану діяльність. Е, е, Запитань у громадськості взагалі немає.
Ні, ми знайомились з пояснювальною запискою і обговорили все. Нема.
Ясно. Ну, значить, ось е, зауважень та пропозицій у громадськості немає під час громадських слухань, не в усній, не в письмовій формі також у вас ніяких запитань не буде.
Нічого. Ну, поки що немає.
М. Значить, е, письмові,
Ну, по цьому, по, по
Зрозуміло.
пис-
Нема.
цьому, по цьому не
письмові зауваження також будуть відсутні. Е, Пропозиції та зауваження в ході громадських слухань, е, вони взагалі відсутні. Е, Громадські слухання вважаються такими, що відбулися. По закінченню громадських слухань буде складено протокол громадських слухань, який буде включений до звіту про громадське обговорення та завантажений до єдиного реєстру оцінки впливу на довкілля разом з посиланням на відеозапис сьогоднішніх громадських слухань.
Лише.
На все добре.
До побачення.
Дякуємо.
Все добре, дякую.
Дякуємо за співпрацю. На все добре.
Нас таки не підключили.
Діана, де, де тут сохранить? Я теж забула.
До побачення.
Буде громадськість, Анна Вадимовна.
Та всі.